Один, два, три. Ти там, що ти бачиш?
М, Зараз подивлюся. Е, Це, знаєш, схоже як космос, е, там, де маленькі точки зірків, зірок, але я стою е, там як тверда підлога, але вона як космос. Я, ну, якби вона теж прозора, але на ній можна стояти.
Угу. А хто ти? Подивися на себе. Як ти виглядаєш?
Ще раз, будь ласка, повтори.
А хто ти? Подивися на себе, як ти виглядаєш?
М, Я виглядаю як е, якесь щось інопланетне, е, з довгими рукавами, як якесь таке вбрання, знаєш, воно як воно старовинне було, але воно не пишне, таке як довгі, з довгими рукавами прикольними. І я синя, я не людина.
Угу. Угу. Подивися навкруги, хто є поряд з тобою? Чи ти тут сама?
Якісь більше як діти іде.
Угу. А діти такого самого кольору, як і ти? Такої самої раси?
М, да, я як наче вчителька там.
Угу. Подивися під ноги. Це тверда підлога, ти говориш, а що ще є? Які ще предмети є поруч?
Е, от знаєш, як предметів немає, але я розумію, що це як клас, і м, тобто він і прозорий, і водночас твердий. Там можна ходити, сидіти, але все воно навколо, якщо дивитися, це як простір космосу.
Угу. А як ви спілкуєтеся? Ви говорите чи...
Створюється як екран і е, показуються такі картинки на екрані. Ну, тобто в просторі з'являється екран з якоюсь інформацією, потім екран закривається, потім знов з'являється.
Угу. А перемотай, будь ласка, вперед, що це була за доповідь, про що ти розповідала, про що він?
Е, Про те, як е, гармонійно жити на е, планеті Земля, як там люди живуть, як ці раси змішуються там. Про Землю щось розповідала.
Угу. А ти розповідала це маленьким діткам чи комусь іншому?
Дітям.
М. А подивись, будь ласка, ви розпо... ти розповідала справді про Землю чи про інші планети?
Про життя на Землі. Як устроєно, влаштовано життя на Землі, як там все, як, як там живуть, що навчаються, що там роблять.
Угу. Угу. А перемотай, будь ласка, пультом до тої с- першої зустрічі е, з, ну, з рептилоїдом. А які в тебе, що, яка у вас розмова, можливо, була, або як ти зреагувала на появу його в класі?
Ну, я його перший раз побачила саме в класі, тому що напередодні мені сказали, що я буду проводити урок, і до мене підійде, приведуть ем, представника цієї раси, яка допоможе мені провести цю доповідь, щоб подивитися на неї з обох боків.
Угу.
Я його побачила перший раз, коли в клас він зайшов.
Добре, і перемотай, будь ласка, на коли ти вже прожила це життя в тому тілі, і як ти бачиш, як пройшло твоє життя, що з тобою сталося?
Ну, ми там не помираємо. Там я просто занурюсь в якусь капсулу, як в капсулу сну, і я спускаюсь на землю.
Угу.
Тіло там не помирає.
Угу.
І знаєш, у мене перед цим йшло, що в нас є якась м, теж там, ну, типу, не людина, а така ж сама істота, яка вміє лікувати. Я до неї прийшла, взяла за руку, і вона просто цей предмет видалила, як воно полетіло з мене, і просто розчинилося. Тобто є якась здатність лікувати.
Угу.
І я, мене, ну, прибрали це.
Угу. Угу. Тобто визначили, да, і там прибрали.
Угу.
Угу. Хорошо. А роздивися цю ситуацію, коли тобі прибирають, де ти знаходишся, що ти, кого ти бачиш навколо себе, хто ця істота, як вона виглядає. Хай тобі відкриє інформацію.
Ну, вона така ж сама, як я, але трошки старша по віку.
Uh, as I said before several times, I think uh, this check is useless, totally useless, because idea of this check was uh, to find uh, true interesting things and contact them, but uh, something specific with the
Ми сидимо, просто вона тримає мене за руку, і як така голуба енергія через руку проходить, і проходить далі по тілу, піднімається в лоб, і воно просто звідтиля, знаєш, як так легко з енергією, з голубою витікає.
Угу.
Цей предмет просто витікає звідтиля, як очищається.
service, et cetera, et cetera. But it couldn't be done if you have on hundreds or more leads uh, with
Угу.
Мені кажуть, що цей предмет, прийшов час його прибрати і в цьому житті.
specific. Uh, we have uh, our welcome chain, we have our
Це якби ситуація була змоделірована
Угу.
information, but this is a free,
для того, щоб я прийшла до тебе, і ти мені це все прибрала, щоб я змогла ясно бачити.
it should be brilliant for us. So as for me, it should be one, two, three, all at once.
Ти як та істота, от там, яка держить мене за руку,
Угу.
і зараз прибере цей предмет просто.
So that.
Добре. Ну,